Вітаю на каналі Соловейко вишиває, мене звати Аня. Сьогодні п'ятниця, п'яте липня, і я вам покажу, чим я займалася тиждень. Почнемо ми з жоржинок від мережки. А, ось ножнички. Я вже поклала ножнички сьогодні на видному місці, щоб їх нікуди не подіти. Я знову ж таки пере, переп'ялила її, так, трошки посунула роботу, щоб уже дойти, аж мені, знаєте, дойти до цього краю і вишивати. Нашилось мене тут тисяча двісті з копійками хрестиків. Гарний результат. Вишивала я, ви бачите, що додалися зелені кольори. Я думаю, гарненько видно, бо мені, я думаю, я щось вишиваю рожевими, червоними, бордовими, треба як додати якогось кольору зеленого, так? Щось зелененького. Тому я вирішила повишивати зеленим. Тут вишивалось багато півхрестом, так? І ось тут це все півхрест, і тут ще буде вишиватися півхрестом. Ну, я вже думаю, хай трошки потрібно перепочити. І ось тут е, півхрестом багато вишивалося, і хрестик, і, і хрестик в одну нитку, і хрестик у дві ниточки вишивалося. Ну, трошки було як награтися, бо одна ниточка вишивається півхрест, і хрест в одну, і хрест у дві нитки, але нічого, я з цим справилася. Трошки роботка підростає, гарно. Ви знаєте, це ці кольори, зараз я вам їх дістану і покажу, вони на палетці виглядають трошки по-іншому. Це ось двадцятим кольором я вишивала і двадцять восьмим. Так? Ось це ось такий салатовий, це двадцять восьмий колір. Подивіться, як вони виглядають вживу, ну взагалі не схоже, так? А як гарно вони виглядають на цій чорній канві. Як канва відтіняє і як воно яскраво виглядає оцей зелений колір. Ну, я, я, я ж кажу, я дивлюсь такий кольор, думаю, ну взагалі не яскраві ці зелені кольори, ну як воно буде виглядати, бо ці жоржини такі яскраві, і оцей зелененький такий якийсь, ну, мов би не дуже. Але як, яка я була я здивована, коли почала вишивати, і як гарно виглядають ці кольори. І цей ось двадцять восьмий колір, це взагалі, ось подивіться, як він виглядає тут на канві, так, чорній, і як виглядає він вживу. Ну, взагалі, дві зовсім великі різниці. Клас. Подобається результат, задоволена. Буду продовжувати шити. Знову таки план буде в мене на наступний тиждень. Плюс, ну, більше тисячі хрестиків, не менше. Бо я знову почала вишивати, шию, шию, нитка закінчилась дев'ятсот дев'яносто шість хрестиків. Ну, думаю, ну треба ж дошити, тому що я ниточку взяла, трошки Дошила гарно. Я ж кажу, вже планую на цьому тижні, що буде, так, воно вже побачиться в наступному відео, вже дозавершувати ось цей ось куточок. І я думаю, я буду поступово робити тоді і бек. Ну, це ми побачимо вже в наступному, в наступному тижні. Ой, гарна робота, дуже мені подобається. Чесно говорячи, я навіть не очікувала, що я буду мати таке колосальне задоволення від цієї роботи. Наступна роботка – це бісерний процес. Я ним займалася в четвер, бо, знаєте, чомусь мені захотілося щось повишивати бісером. Я навіть планувала робити одну прикрасу, але я на ту прикрасу хочу знімати мастер-клас, це буде силянка. І я думаю, ні, це дуже багато часу займає, підготовка, і взагалі, щоб зняти це відео по майстер-класу теж потрібно багато часу, тим більше, що потрібно, щоб дитина цей весь час спала. Тому я думаю, візьмуся, пошукаю, що в мене є з бісерних процесів, і ось знайшла такий Golden Key, це новорічна іграшка, кулька, дуже гарно вона виглядає на прев'ю, і, в принципі, вона і вживу гарно виглядає. Почала я шукати, я все складаю в цьому, в цей конвертик. Воно так от в конвертику, так, це таким ось конвертиком. Зараз. Я все зберігаю. Тут в мене і бісер ще є, бо я ж не весь бісер відзала. Так, я десь використала половину бісеру. І тут була і схема, але яке було моє здивування, коли я схему не знайшла. <laughs> Розумієте чи ні? Але добре, що в мене вже був вишитий один шматочок цей, і я по цьому шматочку ідентично відшивала і ось цей. Зараз прев'ю відкладу, покажу ось так. Дуже мені подобається, гарненько виходить. Швидко вишила, у мене було вишито десь оце, мабуть, ось так ось. Чи, ну, трошки було вишито. І я от завчора до кінця, за обід, так, дошила аж сюди до кінця. Я навіть планувала почати вже і третю цю секцію, але думаю, ні, треба ще було взяти за свій рушничок. Тому задоволена, гарненько шиється. Е, я цю іграшку показувала дуже давно, можливо, ви забули, у мене тут бракована трошки оця основа, так, перфорація трошки не збігається, бо е, так як було там написано в описі, тут була маленька людина, так, і потрібно так класти, щоб людина дивилася вниз. Я таки поклала, почала вишивати, а потім, як виявилося, воно чи потрібно було його ось так робити. Ну, не то, що потрібно було, ні, просто перфорація зроблена на іншу сторону, по-іншому зроблена перфорація, так. Тому я вже вирішила, буду робити так, як є. Е, побачу, що з цього вийде. В будь-якому випадку іграшка буде гарна. Е, Але тільки що трошки намучуся, так, мені здається, як я потім буду збирати. І я вже дивилася, теж забігаю наперед, ну, що зробити. Ось тут, ви бачите, так, вона зібрана, але, е, ну, ось бачите, тут щось якийсь, який цей проміжок, який зазор цей великий. Тому я думала, що я як буду тут збирати, я буду пришивати сюди, мабуть, білим бісером буду його зшивати, щоб воно гарно виглядало, так, а знизу золотим, бо е, так мені не дуже подобається, тим більше, що в мене тут же ж трошки зміщений виходить. В мене по одній бісеринці не вистачає, мабуть, з... так, по одній бісеринці з цього боку і з цієї сторони по одній бісеринці не вистачає по цій перфорації. Е, тому я думаю, що сто відсотків, коли я буду отак збирати, так, бо я вже пробувала, воно, в принципі, гарно виглядає, але ось тут, бачите, видно, що тут чогось не вистачає, бо ось тут дуже гарно лягає. Е, то я думаю, що, мабуть, можливо, тільки тут, ну тоді вже ой, забігай наперед. Уже тоді, як буду збирати, буду розбиратися, як пришивати ці бісерини. Так, наступний процес, який я брала в роботу, не можу знайти. Ящик, а, доставала. Це, ой, мене тітонька Оксана питала в попередньому відео, чи я планую вишивати чи ні цей процес. Це ось м, ці колібрі і фізаліс, так, ой, фуксія, боже, фізаліс і фуксія, так. Яка гарна робота на прев'ю. Я вам покажу, ну це сміхотиння, я вам просто покажу, щоб ви побачили, я вишивала ось зелененьким і ось цю ось пташечку. Не знаю я, ну не знаю, не... я шию ці криві хрести, і в мене, а знаєте, як ото кішка по душі шкребе. Аж плакать хочеться, я його шию, і в мене чуть сльози не течуть з, з тих очей, що які ті хрестики, як його вишивати, я вже собі сказала, що це останній набір, перший і останній набір, який я купляю, коли саме хрестиком вишивати на тканині з нанесеним малюнком. У мене є інші китайські набори, там, де вишиваються гладдю, там проблем нема, там все легко вишивається. Але тут цими хрестиками, ну як ти, якби ще ці хрестики, ну та ось я вам покажу так, ось тут, так, по нанесеному малюнку, якби хоч вони були, бачите, без оцього зазору тут, щоб можна було чітко туди всерединку втикнути. А виходить, що оця от серединка тут, так, я вам покажу, вам хоч видно, видно, ось тут, ось ця серединка, вона попадає якраз на нитку. Що ти даси вліво, буде більший хрестик, даси вправо, буде менший хрестик. Вверх, вниз так само. І ті хрести бігають, як мовби перед цим випили, не знаю, по бокалу мартіні, знаєте, один вліво, другий вправо, третій в центр і, ну, не знаю. Я це ж з горем пополам то посиділа, мабуть, хоча я вам скажу, я, мабуть, півдня сиділа, оце довбала це. Розпускала, бо воно мені не подобається, потім знову там перешивала, тоді думаю, та ні, вже сяду, пошию цю пташку, потім тут і помилку зробила. Ну, Не знаю, ну я цю помилку тут точно виправлю. Тут просто я зробила на два, на один хрестик, не, хрестик не таким кольором, тому я тут виправлю ту помилку, це сто процентів. Уже, думаю, вишию цю пташку, зроблю бек, бекстіч і вже побачу, який це буде результат. Я хочу подивитися, як воно на камері виглядає. Ну, на камері, ну, на камері, мабуть, не так криво, ну. Ви знаєте, і <laughs> з іншої сторони, я дивлюсь на ці такі от хрести гігантські, так? Це я не знаю, це, мабуть, точно це не, не такі, як на чотирнадцятій аїді виходять, це, мабуть, одинадцята аїда, я навіть не знаю, який це розмір цих хрестів. І в ньому є якийсь і шарм, насправді, так? Бо тут, ось коли ти видивитесь на прев'ю, то також видно, що воно, ці хрестики великі. Але мені здається, що це, звичайно, скан з програми більш всього. Хоча, не знаю, може це і відшита робота тут. Ну, ну таке, коротше, таке показала вам, ви можете посміятися з мене. Ну, нічого не поробиш. Вже як почала, от як почала його, треба його завершити. Викидати мені жаль, і жаль, жаль мені купляти тканину, починати заново вишивати на ній, бо тут такий малюнок гарний. Ну, насправді, думаю, як воно буде повністю вишити, буде гарна робота. Ну, що процес такий тяжкий. Ну, всі кажуть, що процес тяжкий. Оце. Тут, ну, нічого. Нічого не поробиш, хай вже. Яке є, яке є, таке є. Хай лежить вам. Ні, я вам давайте жоржину так покладу, а це сюди, щоб не так вам очі муляло. Ота, ота стидоба. Так, і е, наступний. Ну, так, в мене аж чотири майже роботки було в цьому, на цьому тижні. Багатенько. Так, і наступне це буде мій рушничок. Покажу, відкладу. Я почала шити кольором. Так, де воно? Так, ось так, ось так. Гарненько помістилося все. Ох, на жаль, я не, не, не зробила фотографію, як було в попередньому. Так, на чому я закінчила. В попередньому відео було у мене вишито ось це яєчко і були вишиті ось ці ось сині квіти, мені здається. Я навіть не пам'ятаю, чи оце було вишито, чи ні. Ну, неважливо. Я позашивала, ось це ось колір додала. Ви знаєте, дуже мені подобаються ці кольори, хоча <laughs> вони такі яскраві. І здавалося б, мені більше подобаються такі, більш, знаєте, такі припилені кольори, більш ніжні. Але якось оці яскраві кольори, вони так між собою гарно поєднуються. Ну, дуже мені подобається. У мене свічка загасла. У мене оце виходить якраз четвертинка. Я зараз знайду прев'ю. Ляля, втікай. Кицюнька вже прийшла, куди ж без, куди ж без киценьки. Так, вибачаюсь, трошки пошаружу, хочу знайти. Так, знайшла.
Так. Ось показуємо таке прев'ю, так. В мене виходить ось тут ще трошки буде квіточками вишити, так. І ось тут така, як мовби, корона ще буде цієї квіточки. І, і в мене, а, ще трошки коричневеньким. Ось тут буде коричневеньким, ну і тут ось це ось центральний елемент. Єдине, що мені не дуже зрозуміло, що це за центральний елемент. Е, бо, ну, це зрозуміло, це квіти, так? А от що це таке центральне, дуже важко зрозуміти. Я зараз вам е, по схемі, так, зараз я скажу так схемку. У мене друкована схемка, ось ось це ось елемент. Ну, не знаю я, що це таке. Воно і на квіточку не схоже. І, ну, я буду вишивати все одно, побачимо, як воно буде. Ну, я думаю, воно буде, в результаті воно буде гарно виглядати, але от що тільки не зрозуміло, що це, що це за елемент такий, так? Він ще такої форми цікавої. Ну, таке. Ось. Ось такі просування, ось такий рушничок. Рушничок гарненько вишивається. Єдине, мені трошки поганенько тут теж закріплювати ниточку, бо я наперед закріплюю. І я брала тоненьку голочку двадцять восьму, то двадцять восьмою голочкою зручно кріпитися і, в принципі, зручно вишивати, але вона колить мені пальці. Тому я перейшла на двадцять шосту голочку, нею гарно вишивати, але важкувато тоді зверху тут на лицевій стороні кріпитися. Так, щось так, такі от просування. Подобається мені все. Воно виглядає так, мов би трошки ниточка світить. Тут вишивається в дві ниточки, але я думаю, коли попереться, попрасується, накрахмалиться, ниточка розпушиться, все буде гарненько виглядати. Тому я задоволена, подобається. Мені всі, мені всі подобається, все, чим я займалася. Ну, цей от рушничок оцією кольоровою гамою. Мені чомусь так помаранчевий, жовтий подобається. Ну, всі кольори мені подобаються. Це все, що стосується вишивки. Так, дівчата, дивіться, тепер мені потрібна ваша допомога. В минулому році я придбала ось набір «Чарівна мить», читання казок, номер М чотириста вісімдесят шість. Це у мене в запланованих стартах на цей рік, і я хочу його розпочинати. Я його планувала розпочинати ще на День тата, на День батька, але я його дістала, думаю, буду, пошукаю десь перенабір, хочу придбати перенабір. Можливо, в когось є, чи ви для себе робили так, чи, можливо, ви знаєте, в кого можна, хто робив на продаж. Я хочу придбати цей перенабір. Ну, якщо вже ніде не буде, бо я подивилася в інтернеті, ніде перенабору цього немає. Якщо вже не буде, ну, то таке, буду вишивати по паперовій схемі. Тут гарна паперова схема, я так покажу вже, так.
І ниточки тут, бо я ж розкладала, дивилася, паперова схема тут ось на так, такі ось листи. Ось так ось я покажу. Так, це низ. Тут паперова схема дуже чітка, гарно по ній видно. І схема тут не важка, дійсно, позначки гарні, ніяких проблем немає. Єдине, що все-таки ж вже ми привикли, так, до, до, до своїх девайсів і до спрощення свого життя. А ниточки які. Це буде мій перший набір від чарівної миті. Я ще не вишивала, побачу, що з цього вийде. Тому, можливо, якщо в когось, ще раз повторюся, є перенабір цей, так, то я б, я б придбала, бо я вже думала, може замовляти перенабір. Ну, замовляти, чекати хто зна скільки часу, то за цей час, поки мені будуть робити перенабір, то я там вишию вже пів цієї роботи. Бо тут, в принципі, ну як, роботка тому би і велика, десь по масштабах вона буде така сама, як і мої жоржини, мабуть. тридцять з половиною на двадцять чотири з половиною. Тому, як ви побачите це відео і знаєте, в кого є, або, можливо, ви самі собі робили, бо я знаю, що багато дівчат самі для себе роблять, то я б кажу, я б придбала, мені там не важливо, як буде в самій програмі виглядати, чи всі кольори будуть позначені такими кольорами, як потрібно, так, саме коли в програмі ви відкриваєте, вона виглядає. Мені головне, щоб правильно були всі позначки позначені, щоб можна було правильно вишити. Тому, якщо ви можете допомогти, буду дуже-дуже вам вдячна за вашу допомогу. Так, це все, по вишивці точно все. Така краса в мене навишивалася, і іграшка, і бісер, і це колібрі. <clears throat> Ну нічого, будемо, будемо завершувати. Якщо вже розпочали, потрібно завершувати. У нас, дівчата, така жара, тож дощі йшли майже півтора тижня, більше ніж десять днів точно йшли ці дощі, цей тайфун. Зараз жара, в нас плюс тридцять вісім, на вулицю не вийти, нікуди не вийти. Погоду я цю не люблю дуже сильно, саме от літню погоду. Мені здається, краще хай йдуть дощі, ніж коли ось така спекотінь. Так, щоб ви розуміли, тридцять вісім, а відчувається як сорок вісім. Це просто на вулиці жаротінь страшна. Ми на цьому тижні нікуди не їздили, бо то були дощі, це спека, зрозуміло. Тому я вам ставлю коротеньке відео, як ми ще до того до дощів їздили з малим, гуляли в наш університет, і там ми знайшли в один корпус. І там ми, я звернула увагу, що на стінах висять дуже цікаві картини з різних матеріалів. Тому я вам ставлю це коротеньке відео. І потім ми з малим і з батьками китайськими їздили в теплиці, збирали екологічні овочі. Та, ну, там помідори кечері і кавунці. Я вам також ставлю це відео. Дуже рушничок подобається.
Так, я збилася. А, так, вставлю це відео, тому ось про Китай буде така маленька частинка. Надіюся, що може ми на наступному тижні кудись поїдемо, може на вихідних. Ну, теж така жара, ти нікуди не вийдеш, сидиш тільки під кондиціонером і все, і вдень, і вночі у нас включений кондиціонер, бо просто спека спекотна. Якщо ще я нормально так можу потерпіти до дитини відразу, ну, дитині некомфортно. Так, все, багато говорю. Дякую за перегляд цього відео, обов'язково ставте вподобайку, якщо сподобалося, пишіть коментарі. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на мій канал. І, як завжди, до зустрічі в наступних відео. З вами була Аня. Так, люблю, цілую, обіймаю, з Україною в серці. І не забувайте донатити, підтримувати армію з наших захисників, бо зараз, ну ви самі знаєте, яка зараз ситуація на фронті і не тільки, тому без нашої допомоги тут не обійтися. Всі разом, всі разом, кожний по, по гривні, по дві, по п'ять, по десять, і ми допоможемо нашим захисникам. Все, цілую, люблю, обіймаю, до зустрічі в наступних відео. Їздили з малим на мопеді. Сьогодні зранку у нас був такий ритуал, ми помили мопед, поїли морозиво і вирішили поїхати кудись погуляти на мопеді. Заїхали в університет, де я раніше вчилася, тут я купила собі кави і зайшли в малий, не захотів сидіти там на вулиці, а захотів піти в корпус, де студенти, так, навчаються студенти. Там є такий столик, що можна посидіти. І я зайшла сюди також, і тут такі класні картини з різних матеріалів. Я вам зараз покажу. Ось дивіться, оце ось картина із шерстяних ниток. Бачите? Ці нитки просто, ну, як приклеєні, так? Як гарно. І тут, ну, багатенько, я навіть не знала. Ось також, бачите, як вони просто висять на стінах, трошки погано видно, але все одно. Ось. Клас. Зараз ще ось тут. Бачите, це з клаптиків. Ось. На жаль, воно дуже високо, важко знімати. А ось це ось, мабуть, із з паперу, з переробленого паперу. Це ось також з переробленого паперу. Це ось нитки, тут трошки повідклеювались, ось видно. Ой, так, зараз. Тут перероблений папір і також нитки на гвіздочках.
Ось так. І найбільше мені сподобалось, подивіться, яка гарна.
妈妈，你们还有？
Mm. Ось ось як гарно зроблено. Там всередині ще є, але, на жаль, немає світла, і там і сидять люди, то я не дуже, не дуже хочу. Що ось тут ось є одна. Це з клаптиків. А, це із, мабуть, із лушпайок, яєчних лушпайок. Mm. Теж дуже прикольно. Так, ще ось продовження. Це, мабуть, якась тканина вимочена в гіпсі чи з гіпсу, навіть не знаю.
妈妈，妈妈，我们可以开吗？妈妈，
Це з газет, ну, з паперу.
妈妈，我不是可以看这边吗？
Боки, боки, боки. Це з ниток.
哇！
Дуже, це також з ниток гарно. Єдине, це з кори. Погано, що тут не підписано, з якого матеріалу зроблені ці картини. Все, мабуть, немає. І батьки приїхали до нас в гості, щоб ми кудись поїхали з малим погуляли. І зараз покажу, куди ми приїхали. Це теплиці, <clears throat> де вирощують органічні кавуни, а там он органічні помідорчики. Ми вже назбирали цих помідорчиків. Тут можна одночасно і їсти, і збирати. Ти скільки хочеш, скільки їси, так і збираєш собі корзинку. Платиш ти тільки за ту одну корзинку. Це ось наша мама збирає помідорчики. Бачите, тут помідори чері, червоні і жовті. Так що повно всього. Помідорчики ми вже назбирали. Будемо ще кавунчика якогось виберемо собі. І чи смачні, чи ні кавуни, не знаю, бо помідор чері то можна спробувати, і вони смачні. А от за кавунів ні. Але дивіться, як цікаво, так, як воно побудовано, що ці кавуни плетуться. А ще тут багато цих теплиць, ну, ви бачите, так, це все теплиці.
То є там в інших місцях, де просто як помідори на тичці, так от накручуються ці, ці е, кавунчики. Клас. Бачите? Дуже класно. Я навіть і не знала, що так кавуни можна вирощувати, бо в нас вони по землі плетуться, а тут всі підвішані.
蜜蜂啊！
Тут щось мальове.
妈妈呀！我打开了，我操！打开了。
І прям джмелі їх запилюють.